Да? А як ви думаєте, якою може бути ця планета? Ми ж можемо все придумати, дітки, абсолютно. Можемо зробити його фіолетовим, оранжевим. Так, будь-яким, різнокольоровим.
Буде. Він мріяв політати, мріяв те-то, те-то, те-то.
Да, але коли залазив, то лускали як булька.
Угу. Мріяв політати.
До музею, до бібліотеки, чи що вони там, на інші планети.
Може, там щось так, побачити інші планети.
Да-да-да.
Я придумала. Булька, булька, розчини, коник, радості всем.